На мій погляд, сьогодні відбулася надзвичайна подія в Білоцерківській міській раді. Ряд депутатів, і перелік повністю я вам дам, проігнорували сесію міської ради, хоча всім було повідомлено неодноразово і всі знали про проходження цієї сесії. Крім того, був оприлюднений порядок денний, і всі знали, про що йдеться. На жаль, ніяким іншим чином, як саботаж роботи Білоцерківської міської ради, це не назвеш. Але це не питання Білоцерківської міської ради. Я вам просто зачитаю порядок денний. Це про внесення змін та доповнень до рішень Білоцерківської міської ради про бюджет міста Біла Церква на шістнадцятий рік. Само по собі це питання для пересічного білоцерківця ні про що не говорить, але я зараз зачитаю вам, про що йдеться. Ми отримали державну субвенцію дванадцять мільйонів вісімсот шістдесят три гривні. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам, тимчасової державної допомоги. Ці гроші нам прийшли на рахунок. Ми їм сьогодні не можемо дати ці гроші людям. Я ще раз повторюю. Допомога сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам. Ці категорії зараз не отримають кошти. І якщо не буде прийнято рішення п'ятнадцятого числа, я ще раз назначу позачергову сесію, то ці гроші повернуться в державний бюджет. Також ми отримали медичну субвенцію з державного бюджету три мільйона дев'ятсот дванадцять гривень. Це ті гроші, які мають бути спрямовані зараз в першу чергу на наші лікарні, на ті ліки, які сьогодні так потребують, особливо малозабезпечені, ті, хто їх не може купити за гроші.
Також двадцять чотири тисячі – це субвенція з державного бюджету населенню на придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу. Це гроші тим людям, які не можуть за це заплатити. І також субвенція з державного бюджету місцевим на надання пільг та житлових субсидій населенню, на оплату електроенергії, природного газу, послуг тепловодопостачання. І ще одне. Це компенсація тролейбусному управлінню за перевезення пільгових категорій громадян за третій-четвертий квартал у розмірі тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Це гроші на заробітну плату працівникам тролейбусного управління, які на сьогоднішній день вже відпрацювали ці гроші. Тому що тролейбус возить пільгові категорії населення без обмежень. А я нагадаю, шістдесят тисяч пенсіонерів, п'ятнадцять тисяч інвалідів проживають в Білій Церкві. Ми вирівняли за цей рік ситуацію по тролейбусному управлінню. Тому що, коли я виграв вибори, щоб ви розуміли, заборгованість по зарплаті в тролейбусному управлінню коливалась від чотирьох до шести місяців. І не можна було знайти людей на роботу, тому що без грошей ніхто не хотів працювати. На сьогоднішній день люди отримують аванси, на сьогоднішній день люди отримують вчасно заробітну плату. Поповерталось дуже багато, поприїжджало з Києва людей, водіїв тролейбус, тролейбусів, і сьогодні працюють у нас, і на лінії вісімнадцять тролейбусів. Так що це заблокували гроші самим малозабезпеченим категоріям населення. Інше питання, яке виносилось на позачергову сесію, чому, чому позачергова сесія, чому воно виносилось? Тому що ми тільки отримали гроші з державного бюджету, і нам треба було їх терміново перерозподілити. Я вже казав, але повторюсь. В управлінні соцзахисту люди обривають телефони, вони чекають цих грошей з дня на день. У них немає такого запасу, щоб дозволити собі по десять, по двадцять днів чекати. Вони живуть від, від, від виплати зарплати до виплати зарплати. І на сьогоднішній день відбувся зговір фракції «Відродження», фракції Б П П, фракції «Свобода» і фракції Радикальної партії заблокувати роботу міської влади.
Друге питання – це питання регуляторних актів. Чому вони виносились на позачергову сесію? Тому що згідно законодавства ми маємо до п'ятнадцятого числа цього місяця оприлюднити перелік регуляторних актів, які ми будемо розробляти. Що таке регуляторний акт? Це закони і правила, по яким живе місто. Це стосується зовнішньої реклами, це стосується благоустрою, це стосується питань життєдіяльності міста. Це внутрішні закони міста. Без них ми просто не можемо, любе місто не може існувати. Або існує просто в ручному режимі. Крім того, якщо ми робимо якісь дії, це питання і обмеження торгівлі алкогольними напоями в нічний час, це питання благоустрою, це питання малих архітектурних форм, гаражів. Ці питання всі заблоковані. І тому, коли мене, як міського голову, спитають, чому не робиться, на жаль, мені потрібно, щоб всі ці регуляторні акти приймала Білоцерківська міська рада. Ця робота заблокована. Чим це грозить? Тільки вчора відбувся порив труби водопостачання, і ми не змогли його ліквідувати, прийшлось відключити будинок, тому що на пориві стояло два гаража. Перед цим так само. Кабель десять тисяч кіловольт перегорів. Для того, щоб... А він живить каналізаційну насосну станцію. Нам прийшлось знімати гаража і копати під гаражем, щоб зробити муфту, для того, щоб відновити роботу каналізаційної насосної станції. Якби ми не відновили цю роботу, прийшлось би від, відключати воду на цілий масив Леваневського. Ось що таке регуляторні акти. І третє питання стосується: Київська міська рада дала згоду на передачу нам безкоштовно дев'яти тролейбусів.
Київ багатший, вони мають змогу купувати нову техніку. Але повірте мені, це цілком нормальні тролейбуси, які б ми, ми могли ще використовувати. Тому що на сьогоднішній день поки що ще їздить вісімнадцять тролейбусів. Були часи, коли їх їздило, вже залишалось три-чотири тролейбуси на місто. Десятий рік. Але наша тролейбусна мережа готова обслуговувати, може обслуговувати до п'ятдесяти тролейбусів, вистачає потужності. Знову це стосується екологічного транспорту, який возить пільгові категорії населення без обмежень. Тому зараз, коли люди будуть стояти на зупинці, чекати тролейбуса, тому що у них немає коштів на маршрутне таксі і чекати його замість десяти хвилин, будуть чекати п'ятнадцять хвилин. Тому що депутати не дали згоду, не знайшли часу, точніше не так, домовились не прийти на сесію. Саме цинічне в цьому, що тиснути на міського голову дитячими грошима, грошима, які йдуть на компенсацію самим нашим знедоленим людям, не можна. На договорники я не піду. Я швидше піду на перевибори. Я призначив позачергову сесію на п'ятнадцяте число. Дуже буду надіятися, що до деяких депутатів вернеться таки свідомість. І попри політичні ігри і інтриги, вони зрозуміють свою відповідальність перед громадою Біла Церква. Це не випадковість, це блокада роботи Білоцерківському міському голові. Попри те, як не було складно, за цей рік ми зробили вдвічі більше, ніж за п'ятнадцятий. Хоча податкове законодавство, якщо питання децентралізації, що в п'ятнадцятому році, що в шістнадцятому було однакове. Вдвічі. А по деяких питаннях і втричі. Якщо по освіті взяти, то десять мільйонів в п'ятнадцятому році по освіті, тридцять сім мільйонів в шістнадцятому році. Так само по дорогах, так само по прибудинкових територіях. Крім того, подивіться на ту якість, з якою це все робилось.
Я готовий до критики, я готовий до опозиції, але я просив би одного – конструктивної. А то таке враження, що що б не зробив міський голова, все погано. Вийшло більше тролейбусів – погано. Заїхали в місто великі автобуси, зручні для перевезення – погано. Ставляться вікна, робляться дороги – теж погано. Але для мене саме головне, щоб було добре людям, для яких я прийшов працювати. Людям, громаді, а не депутатам.
Якщо п'ятнадцятого числа депутати ухвалять позитивне рішення, усі гроші отримають ті, хто має отримати?
Да, встигнуть. Встигнуть отримати. Бюджетний рік закривається двадцять п'ятого числа. Але повірте мені, кожен день відтермінування для цих людей, половина з них вже сьогодні не має що їсти. Це критично. Вони би не телефонували в управління соцзахисту. А вони починають телефонувати, гроші мають прийти десятого числа, і вони вже десятого в десять годин вже починають дзвонити телефон. Прийшли, вони ж не просто так питають. Не від того, що в них повні кишені коштів, а від того, що в них нема коштів, і вони їх чекають.
Геннадій Петрович, на минулій сесії, це продовження те, що він питає, ну, йшла розмова, що наче надійшли чи, можуть, не встигне надійти оці п'ять мільйонів для воїнів АТО, ну, на житло, і чотириста чи шістсот з лишнім тисяч по лінії О С Б Б. Це теж враховується, що якщо не буде сесії, і вони теж можуть не піти.
Ні, ті гроші, дякувати депутатам, ті гроші якраз, хоча було питання, що давайте не приймемо, давайте, давайте відтермінуємо, давайте перенесемо на позачергову сесію.
Дійшли. Було.
Якби ми перенесли це питання, до речі, знову-таки фракція Б П П, голова фракції Б П П піднімав це питання. Якби ми перенесли на цю позачергову сесію, зараз і ті би люди, сім'ї загиблих, не отримали би житла. І ми би повернули гроші в державний бюджет. Хоч Біла Церква отримала найбільше грошей з усієї Київської області – п'ять мільйонів шістсот на компенсацію сім'ям загиблих. От якби ми тоді послухали деяких провладних депутатів, ми би і сьогодні не прийняли це рішення. А вибачте, видати компенсацію вже житла е, от сьогоднішнього дня до два, ми, ми би просто не встигли. Реально не встигли. І ці люди б залишились без грошей. І без житла. І без годувальників. Вони вже залишились. Тому, коли йдуть депутати, То треба думати, що велику частину часу треба буде приділяти громаді, з тим ідуть. І прийти двічі-тричі в місяць на дві години на комісії і один день витратити на сесію в місяць, це не так багато. А якщо у вас немає такого часу, то нема чого йти в депутати.